Вітаю, улюблені в Господі, брати і сестри, любов'ю і благодаттю Ісуса Христа. Я сьогодні хочу порозважати над 111-м псалмом, 112-й в синодальному перекладі, Подумати разом над тими істинами, які записані в ньому. Алілуя! Блажен муж, що боїться Господа, що заповіді Його любить. Буде сильним насіння Його на землі, буде поблагословенний рід безневинних, багатство й достаток у домі Його, а правда Його пробуває навік. Світло сходить у темряві для справедливих. Він ласкавий, милостивий і праведний, добрий муж милостивий та позичає, удержує справи свої справедливістю, і навік він не захитається. У вічній пам'яті праведний буде, не боїться він звістки лихої. Його серце міцне, надію складає на Господа. Уміцнене серце його не боїться, бо він бачить нещастя поміж ворогами своїми. Він щедро убогим дає, його правда навіки стоїть, його ріг підіймається в славі. Це бачить безбожний та гнівається, скрегоче зубами своїми та тане. Бажання безбожних загине. Блажен муж, що боїться Господа. Коли ми повернемося до 110-го псалма і 10-й вірш, ми почитаємо, що значить страх перед Господом. Початок премудрості – страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це. Страх перед Господом. І коли ми відкриємо книгу Повторення закону, 10 розділ, 12 вірша, ми прочитаємо такі слова. А тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боятися Господа, Бога твого, ходити всіма його дорогами і любити Його, і служити Господеві Богу твоєму усім серцем твоїм і всією душею твоєю, виконувати заповіді Господа та постанови Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було тобі добре. Щоб було тобі добре. Страх Божий. Страх Божий – це не паніка. Страх Божий – це не жах. Це не боязнь того, що буде покарання. Це доля безбожників. Це доля тих, хто відкидає любов Божу. Але віруюча людина, дитина Божа, має страх Божий для того, щоб не образити Бога, для того, щоб не надати йому якусь біль за свої неправильні вчинки. Це є страх Божий. Страх Божий – це виконувати Його заповіді, ходити Його дорогами. Це є страх Божий. І це є те, що необхідно для нас. Щоб було тобі добре, каже Бог. І ми бачимо з цього 111-го псалма, ми бачимо, що і багатство, і достаток у домі Його, і є багато дітей в домі Його. Для Ізраїля це було велике благословіння, діти. Але ми знаємо те, що богобоязливість і боязнь образити Бога, це нас не звільняє від того, що в нашому житті будуть чорні полоси, чорні дні. Ми згадаємо Іова. Коли він до цього злого, що сталося з ним через сатану, він для всіх був світлом. Він для всіх показував свою праведність. Ніхто не міг знайти ні плями в його поведінці. І раптом такі умови. І в розпачі Іов звертається до Бога і каже: хай буде проклятий той день, коли я народився. Хай буде темінь в цей день народження мого. Але після розмови з Богом світло засвітилося в житті Іова. Засвітилося світло. Він зрозумів, що все, що відбувається в житті, це від Бога. Це з Божої волі. І все, що відбувається, воно найкраще. Воно для нашого добра. Він повністю покладає свою надію на Господа. Сказано, не боїться він звістки лихої, щоб не було. Його серце міцне, бо він надію покладає на Господа. Кожна людина, яка буде покладати свою надію на Бога, у неї буде світло в житті. І вона буде світлом для тих, хто навколо. Як приємно почути в світі, коли люди кажуть, це, мабуть, віруюча людина. Які його слова, які його вчинки. Це приємно почути, коли дійсно вчинки показують в собі Бога.
І ми читаємо, що він не боїться нещастя. Він не боїться. Він його бачить, бачить це нещастя в своїх ворогах, в тих, хто є безбожники. І говорить псалмоспівець, що безбожник бачить успіх богобоязненої людини. І він сердиться, він гнівається, він скрегоче зубами. Як так? Але його вчинки загинуть. Тане він, і бажання безбожних загине. Воістину, ми маємо покладати надію на Господа. Ми маємо підтримуватись Його, дотримуватись Його заповідей. Ми маємо роздумувати над Його Словом. Ми маємо всім серцем своїм покладатися на Нього і довіритись Йому. Адже Він для нас хоче тільки найкращого. Хай нас благословить Господь і слава Йому. Амінь.